Префайного, дай Боже, світлого і благодатного дня четверга. Такий файний день. Садок нас так тішить, постійно щось розпускає, постійно щось квітне, ну бо весна. І варто йти на вулицю, аби ще більше пересвідчитися в тому, що усе йде до життя і життя переможе. Сьогодні вчимося від дітей. Такий файний урок від Івана, сестри моєї другий син. Це син того отця Михайла, який робить бограчі, голубці для військових, бульйони, каші, ці готові, на які ми вже неодноразово донатили через наш канал. І багато йому допомагають у пакуванні, фасуванні, розкладуванні діти. І щось там якогось разу виникло у когось із дітей питання: «А чому, тату, у тебе так багато грамот від різних частин військових, від різних там капеланів, командирів, а в нас нема?» Ну і він тоді подзвонив до нашого друга, капелана військового отця Миколу Багірова, який там постійно на передовій з хлопцями. Той швиденько там намалював їм файно всім окремо грамоти з підписами, з описами, прізвище, ім'я, по батькові, книжка пише. Коли грамоти прийшли, діти були на сьомому небі від щастя. Нарешті не лише в тата, ми маємо, ми заслужили, ми заробили. Тут на другий день знову прийшла велика партія голубців, треба там щось було розкладати. Ну і каже отець Михайло: «Іван, ходи допоможеш мені, будь ласка, бо швиденько, бо часу нема». А Іван такий: «Я не хочу. Ні, татку, я не йду, я сьогодні не йду». А і тоді отець Михайло: «Іване, у тебе є грамота, треба грамоту відробляти». Він такий: «Ну нащо я ту грамоту приймав?» <laughs> Ну а тепер вже як є грамота, то треба йти працювати. І якраз з дружиною сміємося перед зйомкою відео, що заради чого я роблю, ні? Заради чого ти робиш? Або взагалі, заради чого ми робимо? А як раптом нам ніхто грамоти ніколи не дасть? А як раптом ніхто і не помітить з людей, що ти зробиш? То що тоді не варто робити? Ні, варто. Варто робити, це по-перше. А по-друге, є грамота, яка точно чекає кожного, хто вірний Богові, і кожного, хто старається на його славу, хто, розпізнаючи його волю, робиться трошечки святішим і хоче робити те, що Господь хоче. Ця грамота називається «Нев'янучий вінець слави», слави Божої. І варто за неї поборотися, і навіть якщо ти робиш, а це ніхто не помічає, або особливо тоді, коли це ніхто не помічає, особливо тоді, коли це нікому не потрібно, окрім тебе, особливо, коли це навіть ніхто не цінує, не розуміє, окрім тебе, то все рівно треба робити. Треба робити заради любові, треба робити на славу Божу. І тоді Ісус пригадує, що все, що ви зробите одному з моїх найменших то заради мене, то зробите буквально для мене.
Тому, не знаю, побачите, якщо маєте якусь грамоту, то тіштеся нею так, якби її не було, бо і так треба робити. Чуєш, Іване? А якщо не маєте грамоти і ніхто цього не бачить, то знайте, що не ніхто. Бо є той з великої букви, хто точно бачить і знає, як вас за це благословити. Файного вам дня, грамотного. Дякуємо Івану за підказку файну. Будьте благословенні і трудімося. Кожен на своїй ниві, на славу Божу і для перемоги України. Майтеся файно, мир вам!